Фонтан маленький у парку, шумить, стрибаючи в повітря, плюскоче пісеньку легку, узявши променів палітри. Палітри світла і небес, і кольорів, що є навколо, та розливає світ чудес, як те мале веселке коло. Шумить уривчасто фонтан, злетівши, падає донизу, йому всміхається каштан, який цвіте іще поблизу. Йому радіють люди всі, які сидять в парку на лавках, неначе бачать його тлі дива, розбиті на скалки. В парку триває тишина, стихає гомін перехожих, але позаду глибина годин вчорашніх, непохожих. Крашає тишу ту фонтан, що дзюркотить посеред парку, дарує ніжності роман, радіти з вечора до ранку.